Ви, напевно, вже знаєте. Все складається з крихітних частинок – атомів. В свою чергу, кожен атом складається із ще менших частинок, що називаються протонами, нейтронами та електронами. Ви, напевно, чули, що атоми маленькі, але гадаю, що ви ніколи не думали про те, наскільки малими є атоми. Що ж, відповідь така, що вони дуже-дуже-дуже малі. Ви спитаєте, наскільки малі атоми? Щоб це зрозуміти, треба задати таке питання. Скільки атомів у грейпфруті? Давайте припустимо, що грейпфрут складається виключно з атомів нітрогену, хоча це не зовсім правда, але в ньому є атоми нітрогену. Щоб допомогти вам уявити це, ми збільшимо кожен атом до розмірів чорниці. Наскільки великим тоді стане грейпфрут? Він буде також розміру, як і планета Земля. Це божевілля. Тож, якщо я наповню Землю чорницею, то її буде стільки ж, як атомів у грейпфруті. Вірно. Тоді яка величина атома? Він насправді дуже малий. І знаєте що? Далі ще неймовірніше. Давайте тепер подивимось усередину кожного атома, тобто чорниці. Вірно, що ви там побачите? В центрі атома є щось, що зветься ядром, яке складається з протонів і нейтронів, а зовні ви бачите електрони. Тож наскільки велике ядро? Якщо атоми як чорниця, що наповнює землю, тоді яка величина ядра? Ви, мабуть, пам'ятаєте старі зображення атома з уроків фізики, де ви бачили цю крихітну крапку зі стрілочкою, що позначало ядро, але ці зображення не були намальовані згідно з масштабом, тож вони були дещо невірними. Тоді наскільки велике ядро? Якщо ви розкриєте чорницю і почнете шукати ядро, знаєте що? Воно буде невидимим. Воно занадто мале, щоб ми його побачили. Добре, давайте збільшимо атом, тобто чорницю, до розмірів будинку. Уявіть собі кулю висотою з двоповерховий будинок. Давайте пошукаємо ядро у центрі атома. І знаєте що? Воно буде ледве помітним. Щоб зрозуміти, наскільки велике ядро, нам потрібно збільшити чорницю до розмірів футбольного стадіону. Уявіть кулю розміром як футбольний стадіон і пірнайте до самого центру атома. Там знайдете ядро, яке можна побачити. Воно буде розміром як маленька скляна кулька. І це не все, якщо ви ще не з'їхали з глузду. У атомі є ще дещо. Він складається з протонів, нейтронів і електронів. Протони і нейтрони знаходяться всередині ядра і майже цілком складають масу атома. На самому краю знаходяться електрони. Тож якщо атом – це куля розміром зі стадіон, з ядром у центрі і електронами по краях, що знаходяться між ядром і електронами. Несподівано, але пустий простір. Так, пустий. Між ядром і електронами лише нескінчений пустий простір.
Технічно там є ще електромагнітні поля, але якщо говорити про матерію, це порожнеча. Запам'ятайте, що цю порожнечу всередині чорниці, яка наповнює Землю, і яка насправді є атоми грейпфрута. Добре, ще дещо, якщо взагалі може бути щось ще більш дивне. Так як ми припустили, що вся маса атома у ядрі, хоча в електронів теж є невелика маса, але все ж більша частина у ядрі, то яка густина ядра? Що ж, відповідь просто неймовірна. Густина типового ядра 4 помножити на 10 в 17 степені кілограм на кубічний метр. Досі доволі важко зрозуміти. Добре, тоді зробіть ось що. Зробіть коробку з розміром 1 на 1 на 1 фут, фут 0,3 метри. Тепер зберіть всі ядра зі звичайної машини. Середня машина важить 2 тони. Скільки ядер машин треба помістити у коробці? Щоб у цій однофутовій коробці була така ж густина, як у ядра. Це буде одна машина, дві, якщо 100. Ні, ні, ще раз ні. Відповідь значно більше. Це 6,2 мільярдів машин. Майже стільки, як людей на Землі. Тож, якщо всі на Землі мали б власну машину, а вони не мають, і ми помістили всі ці машини до коробки, ми отримали приблизно густину ядра. Тож, якщо взяти кожен автомобіль у світі і помістити в однофутовій коробці, ви отримаєте густину одного ядра атома. Давайте повторимо, атом насправді дуже, дуже, дуже малий. Уявіть, що атоми у грейпфруті – це як чорниця всередині землі. Ядро неймовірно мале. Тепер подивіться усередину чорниці і збільшіть її до розміру футбольного стадіону. Тепер ядро – це скляна кулька у центрі. Атом складається з нескінченного пустого простору. Це дивно. Ядро має неймовірно велику густину. Подумайте про те, як помістити всі ті машини у коробці. Здається, я втомився.